Скажіть, будь ласка, що можете побажати в День Незалежності нашої держави?
Я можу побажати тільки одного – мира. Мира, добра, злагоди. Саме головне, щоб закінчилась війна швидше, тому що це дуже больно, дуже погано, то, що часть України знаходиться там. У мене батьки живуть на тій території, у мене серце і душа рветься, як і всіх в нашій Україні. Желаю тільки одного – мира, мира і мира. А нашому павлоградцям, наш город цвіте, процвітає, дуже гарно. Кажуть, що на площаді тут будуть фонтани. Город міняється, міняємося ми. Ми дійсно хочемо в Європу, ми дійсно хочемо, щоб ми були дуже цивілізована страна. Я бажаю всім дітям нашого Павлограда, щоб вони знайшли, щоб вони отримали освіту дуже гарно, щоб наш город процвітав і людям добра, щастя, і щоб були трошки терпіміші. З праздником вас вітаю!
Локацій, безліч дуже талановитих майстрів. Вони вас навчать робити своїми руками майже все. Тобто сьогодні, у День Незалежності нашої країни, дуже цікаво. Аплодуємо! Вітаємо незалежності України! Нас? Давай знайомитись. Як тебе звуть?
Саша.
Ви сьогодні таки святково вбрані, в вишиванці. Як часто одягаєте цей одяг взагалі?
Ми одягаємо цей одяг на кожну знаменну дату, на кожне свято завжди, якщо в нас є привід святкувати будь-що. Це може бути день народження, державне свято, останній дзвоник чи 1 вересня, будь-яке свято, ми одягаємо святковий такий одяг.
Он плывет куда-то за закрытой дальние страны. Неизвестным тайнам, неизведанным островам. Что же он ищет там? Что же он ищет там?
Да, пожалуй, и не сдается. Маленький кораблик шторма не боится, борется с волнами и туман. Маленький кораблик мчится белой птицей, маленький кораблик, я тот капитан. Есть, конечно, море, но не для того, кто мечтает. Улыбнется море маленьким, но смелым чертам. И кто плывет, плывет, только вперед, вперед. Я желаю всем счастья, здоровья, чтобы в мире был мир, чтобы все были здоровы и счастливы.
Ой, дякуємо тобі, гарні побажання, тож нехай вони обов'язково здійсняться. Шановні павлоградці, сьогодні в нас дуже багато локацій. Сьогодні справжнє свято для кожного українця, для кожного патріота. Адже наша країна святкує 25-річчя з дня її народження. Тож ми запрошуємо вас намалювати на сонечку свої побажання, свої мрії, і ми віримо, що вони обов'язково здійсняться. Долучитися до локацій молодіжних центрів «Фундук» та «Позитивний Павлоград», намалювати маленьких таких патріотиків українців, розмалювати обличчя або намалювати міхенді, побувати у парку імені Шевченка та у дитячому парку. Сьогодні павлоградці, наші земляки, для кожного з вас приготували безліч подарунків.
Так, і зараз, я думаю, вже настав час для наших творчих подарунків. І зараз на нашій Соборній площі вийдуть маленькі зірочки, які дуже допитливі і хочуть знати, для чого. Тож давайте разом з ними дізнаємось і зустрічайте зразковий театр дитячої пісні «Колисаночки».
Переможці міжнародних конкурсів та фестивалів. Вітайте!
Для чего, для чего, для чего мы с тобою на свете живем? Для Для того, чтобы гулять под ночным дождем, для того, чтобы с утра солнцу раннему дверь распахнуть и на мир, улыбнувшись, взглянуть и сказать завтра лучше вчера. Для того, чтобы петь по утрам, парурам, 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 по утрам. Для того, чтобы верить в любовь, для того, чтобы встретиться вновь, чтоб согрел нашу встречу огонь ладонь. Для чего, для чего корабли, постояв, отправляются в путь, что, проплыв вокруг земли, непременно домой свернуть. И вот так же и мы, как они, все куда-то, куда-то плывем, и, наверное, скоро поймем, для чего мы на свете живем. Для того, чтобы петь по утрам, парурам, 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 по утрам. Для того, чтобы верить в любовь, для того, чтобы встретиться вновь, чтоб согрел нашу встречу огонь ладонь. Для того, чтобы петь по утрам, парурам, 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 по утрам. Для того, чтобы верить в любовь, для того, чтобы встретиться вновь, чтоб согрел нашу встречу огонь ладонь. Для того, чтобы петь по утрам, парурам, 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 по утрам. Для того, чтобы верить в любовь, для того, чтобы встретиться вновь, чтоб согрел нашу встречу огонь ладонь.
А чому саме діти сьогодні виступають? Чому саме отака ідея?
Мабуть, діти — це такі найяскравіші мешканці нашої незалежної країни України. Їхні мрії справжні, у них такі справжні яскраві емоції. Тому перші вітання саме їх. Ну і взагалі вони майбутнє нашої країни, і їм розвивати її надалі.
Розкажіть про ідею сонця на площі.
Сьогодні ми намалювали величезне сонечко, тому що ми дуже мріємо про мирну країну. Взагалі, у кожному такому величезному лучику ми запропонували дітям та мешканцям нашого міста намалювати свої малюнки, про що вони мріють. І потім це сонечко стане таким центром нашого флешмобу, яке відбудеться о 12 годині. Ми разом з дітьми та дорослими зробимо величезне коло, будемо разом мріяти та дуже бажати, щоб усі мрії здійснилися.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні робите?
Ми сьогодні проводимо майстер-клас для маленьких дітей, щоб вони самі зробили маленьких українців, як вони бачать сучасний народ. Також ми малюємо дітей, робимо міхенді та біотату.
Буду возвращаться надо с неизведанных морей. Эй, а как мало надо. Танцует лето, солнышком согрето, прекрасно все.
До нас, розмалюйте його, адже сьогодні ми малюємо мрії про квітучу, талановиту та творчу, переконаєтеся. Тож
зустрічайте гучними оплесками на собор.
La gente bailando y tú bla bla bla, que se ataca yo, que basta ya. Despierta, muchacho, llegó el tacatá, que a todos les gusta. Ay mamá, te veo hasta acá bien sofocado, escribiendo cositas desesperado, inventa una cosa nueva, alabao.
Мы сегодня проводим акцию консультационно-информационную. Она называется «Красиво, вільно, незалежно». Все это проводится при поддержке клуба деловых женщин «Синергия», директором которого является Ковпак Елена. Сегодня она тоже несколько слов скажет всем. И в рамках этой акции мы проводим ярмарку вакансий. Ярмарка вакансий, естественно, это очень серьезное мероприятие, так как мы пригласили специалистов Центра занятости. И сегодня присутствует у нас два специалиста Центра занятости, заместитель директора Центра занятости и специалист по работе с предоставлением вакансий. На этом мероприятии мы проводим также и мастер-классы. Мастер-классы проводит Елена Ковпак в нашем павильоне «Красиво». Привлечены специалисты профильные, и также можно получить любые консультации именно по этому направлению. Следующая палатка у нас идет «Вільна». Работают специалисты по социальным вопросам и психологи, к которым можно обратиться женщинам Павлограда и другим жителям по индивидуальным вопросам, так как с каждым работают индивидуальные специалисты. И третья палатка – это «Незалежна». У нас проводится профессиональная юридическая консультация нашим юрист-консультом и нашими специалистами, менеджерами по бизнесу и по трудоустройству. Вакансии у нас очень интересные, привлекательные, так как предоставлены нашими партнерами. Это наше производство Павлоградбуд, наш завод «Палмаш», также торговый центр «Гулливер», промподшипник. Также у нас в партнерах центральный рынок города Павлограда. То есть мы можем предоставить на любые должности, любые, то есть любые вакансии. Это и как профильные, и также и просто простые специальности. И заработные платы у нас идут от 2000 гривен и от 5000 гривен, то есть ну, смотря какой специалист к нам обращается.
Прежде всего делался, скажем так, акцент на то, что сейчас непростая ситуация в Украине, вообще время тяжелое. Хотелось бы пожелать женщинам, так как я являюсь представителем индустрии красоты, чтобы они находили время, возможности для себя любимой, Делать этот мир красивее, прекрасней, как говорится, красота спасет мир. А потом это вот, скажем так, эта идея переросла в более масштабную, то есть если женщина красивая, она и свободная, и независимая, и успешная. Поэтому я хочу всех поздравить с праздником, с Днем независимости от имени в лице директора клуба «Синергия» всех наших женщин, а также всех присутствующих на этом празднике.